Так, усім привітики, з вами Отаман, мене звати Мирон, вітаю вас на новому нашому відео, і це у нас реплей. Сьогодні у нас головний герой на вафлі. Вафлі 9 рівня, звичайні вафлі. Я то думав, це рітер, а це не рітер, це звичайна вафелька. І сьогодні він буде роздавати, що доволі дивно для мене, на пушці, не обрубку, а на звичайній пушці. Тобто я завжди граю на обрубці, і мені вафля дуже-дуже імпонує. Тут наш герой грає на звичайній вафлі Оу, а що це від такого, не буду то вирізати? Зі звичайною пушкою, тому давайте сьогодні поглянемо на це. Кидає нас до 10 рівнів, хоча які 10, 9 рівні, прошу вибачення. У нас 9 рівні, 3 дев'ятих рівня і, власне, всі 8-го. Будемо бачити, що сьогодні він буде робити. Карта у нас руднячки. Цікаво, що буде робити. Нік не хочу казати, бо, можливо, я буду помилятися, начебто та пуля, але якщо неправильно сказав, то не буду краще казати, нехай воно буде.
Що? Мсти захотіли? Поїхали!
Давайте переглядати, їде на звичайну, скоріш за всього, позицію для ПТСАУ. Те стежки вже їдуть. Стежки, я думав, поїдуть наліво, але ніфіга, на праву сторону їде Комвей. Ага, доволі дивно, тобто Комвей буде відігравати від маяка. І ще туди поїхав Т-54, вкатувати буде Хімера, його, напевно, зустріне Пантера і ФСМ 50Т. Займає звичайну позицію, КД 9 і 1. Будемо чекати, що там буде. Цікаво, скільки він дамашки сьогодні першому надає.
Як ніж у масло.
Ох, все-таки перекатувався, капець.
Механіку, гусениця збита.
Ох, він ще й засвітився, а там ТТшки, і ТТшки зараз його можуть роздамажити, але, на щастя, К-91 не звернув увагу на нашого головного героя і нічого йому не видав.
Двигуна луснули, глупизди.
Рітер там, інфа по рітеру є, Маушен, невже Маушен буде прикатуватися, а він за стороною будинку. Але в будь-якому разі ми знаємо, що там є три ТТшки, ми пальнули по Пантері і знаємо інфу, що три ТТшки, всі зліва, всі знаходяться десь там. Пробую, напевно, що вицілити, Маушен вийде чи не вийде, це цікаве вже питання. Ага, там іде боротьба, я так розумію, з СТшками. Рітер, а де Комвей? Комвей так і залишався, а Комвей залишився. Зрозумів. Опа, бачимо, К-91 набрався сміливості, їде, вкатується, хоче завалити льва, і йому це, скоріш за все, вдається, тому що все-таки барабашка, наш герой стоїть в кустиках і надамажує потихеньку урон.
Тримай, падлюко.
Є 800 дамашки, але знову ж таки, якщо він зараз не добере швиденько цих хлопаків, то вони його просто вкатять.
Є пробиття.
Льовчик в цьому випадку він як приманка, його ціль <laughs> в грі саме така в цьому бою, тому наразі він просто приймає дамашку.
Оце влупив.
Нашу вафлю ніхто абсолютно не чіпає, лише 2 ТТ ціляться, Пантера не стріляє, К-91 на КД, і, власне, ще має бути ВК Маушен.
Влучив.
І ще вони підставляються під нього 2200, але таке враження, наче його дійсно не помічають.
Механіку, гусениця збита.
Рахунок 1-4, його вже помітила Пантера, Пантера по ньому Починає по ньому працювати. По К-91, ой, та ти що, все залітає, причому що все залітає. Розумію, що потрібно вкатуватися донизу, тому що об'єктивно їх шестеро, нас залишилося троє, 6 проти 3, це капець, і насправді у них ще 3 дев'ятки живі. У нас 2 дев'ятки і один танк 8 рівня. Комвея вони, скоріш за все, так і не засвітили, але тут залишається 3 шота, яких він зараз може добити, по ідеї, так як вся увага йде на, знову ж таки, льва, ще одного. Забере його, не забере, кавенів не вистачає, ані... Ау, та ну, це було... Це капець, мав би забирати, але щось ВГ сказало: ні, дядьку, не сьогодні, не зараз, ти її не забереш. Льов все-таки мінусує К-91, я думаю, що... О, ще один льов, щось дуже багато львів, то битва львів. Серйозно, Рітер, бачу, перекатується, він все-таки Комвея бачить, і там також відбувається битва, при котрій зараз загине, скоріш за всього, сам Комвей. Рітер буде у спині. Тут наша вафля, вона намагається роздамажити ще безпосередньо льва, поки є така можливість. 459, альфа вилітає доволі сильна, рахунок 4-2, поки що дамажать, того льва не можуть забрати, цікаво об'єктивно, чому не можуть. Ще плюха заходить, 490, приїжджає ще борщ, йо-моє, 5-2, а він в такій позиції, тобто вдумайтеся, що його неначе просто ззаду, добре, що немає, ніхто не може приїхати, з усіх сторін, з лівої сторони Маушен, там Пантера, там Борщик і Льов, але при цьому три шота є, прекрасно. І у нас Комвей також практично вже нулячий. Все, Комвея забрали, він залишився один. Один проти п'ятьох, вже один проти чотирьох. Це може бути колобок, чи буде колобок, чи не буде. Начебто в Рітьор, о, Рітьор не попадає, то ти що, залітає йому 450, але не проходить фугасик, тому що в нього стоїть безпосередньо доп снаряга, наскільки розумію. Оу-оу-оу, як Рітьор в нього не попадає, та ти що, він якийсь невловимий хлопець. Тут ще Пантера приїздить 4 секунди, справа Рітьор, зліва Пантера, ззаду там ще хтось має приїхати. Йо-моє, о, ого, він добив Рітьора, то я натиснув, чи то така штука була дійсно. 5600. Має добрати. Добирає Пантеру чудово, 1 в 2, залишається, роздамажив вже, просто один залишився проти шістьох, то є міць взагалі серйозно. Залишається Маушен, залишається Борщецький, наскільки розумію, Борщ на дві тички, Маушен на одну. Але він що тому, що тому на одну. Тобто себто маленька просто помилка і наш герой в ангарі. Надамажив вже 5600, чекаю, там Маушен, мінус Маушен, 1 на 1 залишається проти Борща, але він засвітився, і Борщик, він безпосередньо володіє топовим маскуванням, може зараз добити просто вафлю нашу. І вафля не зрозуміє, звідки прилетів той постріл. Що тут має бути? 5800, ну давай, друже, добивай його, де він там? Не світиться Борщ взагалі, чому ти не світишся, альо, дядько?
Немає нікого. Я не знаю, де він може бути. В теорії він міг на балкончик заїхати за рахунок кустика, засвітити, але знову ж таки, це ми можемо тільки собі припустити. Їде наша вафля, їде через ліву сторону, буде шукати десь борща. Не можу знати, де може бути борщик, але побачимо, що то буде. Я б, наприклад, поїхав би ось сюди би, чекав би там в позиції, поки борщик сам виїде, так само буде нас шукати. Але наш герой грає так, як він думав в цьому бою. Ми споглядаємо, ми спостерігачі. Де він то буде, тому що доволі цікаво, тут же немає у нас ніякої абсолютно переваги, тому що у нас немає ніякої ні броні немає, ми абсолютно шотні для борщика, а він, здається, нам на два постріла, це те, що я запам'ятав, а може й на один, якщо на два, то це ще буде важче. Будемо бачити, але ситуація в такій ситуації, коли справа, зліва, збоку дам дамажать, ну то капець, серйозно, все, він засвітився, він на базі, тепер ми розуміємо, що в принципі, де він об'єктивно може знаходитись, а це означає, потрібно його добирати, і ми зараз цим обов'язково займемося. Як буде виїздити боком? Боком? Ага, боком виїздить, молодець, молодець, друже. Цікаво, де борщик, де борщик? Опа, є. На дві плюхи все-таки. 533, чудово. Залишилася одна плюха. Один на один. Один постріл, і ти труп. Або ти, або ти. Все ж таки потрібно відсвітитися. Борщик десь кудись поїхав, скинув дерево. В теорії я не знаю навіть, куди він поїхав. Чи він в цю сторону поїхав, чи він в ту сторону, але він знає, що ми десь на горі. І це безпосередньо його, можна сказати, перевага. Інфа є, але у нас є інфа, де він знаходиться. А чи поїде він вниз, чи поїде він вгору, це вже... <gasps> Він прям туточки, потрібно цілитися. О, фу, він його добив, прекрасно, друже, файно. 6662 шкоди за бій, залишаючи ось один проти шістьох, якщо я не помиляюсь. Напишіть, будь ласка, в коментах, проти скількох, бо пам'ять доволі цікава. 6656 шкоди за бій, це є майстер, це є Редлі Волтерс, це є Колобанов, це є воїн та основний калібр. Це реально файно. Якщо переглядати по статистиці за бій, то наш хлопак надамажив найбільшу кількість, це об'єктивно зрозуміло. Але при цьому команда взагалі не тащила. Подивіться на Конвей, який надамажив 755 урону. Що це за бій? Що це таке, хлопче? Подивіться на Льовчика, який надамажив 758. Ну окей, дамо Льовчику одному, котрий Максик, дамо Максику лайкосик за те, що він стояв і слугував як приманкою. Ото є дійсно круто. Тому, друзі, отакий от відос у нас сьогодні зустрічав нас з вами. Дякую всім за перегляд. Дякую, що ставите вподобайки. Пишіть, будь ласка, мені на пошту, скидуйте файли з вашими реплейчиками, і, можливо, ваш реплейчик буде наступний. З вами був Отаман, мене звати Мирон. Мирон був з вами, і Отаман також тут. Тому гарного всім вечора, дня, ранку. До зустрічі!